У багатьох людей виноград постраждав досить сильно, але він гарно відновлюється, не потрібно хвилюватись, просто приміняйте за інструкцією антистресанти. Хочу сказати, що це культура, яка росте весь вегетаційний період, і прирост наших лоз досягає там десяти, п'ятнадцяти і двадцяти сантиметрів за добу. Його треба постійно пасинкувати, тому що якщо не забирати отакі пасинки, то наш виноград буде витрачати сили не на наш коханий урожай, гарний і смачний, а на себе, на свій зріст. Дуже важливо йому сонце, просвітлення, тому ми ще стараємось так розмістити, щоб наші лози були рівномірно, в ідеалі отак вертикально розміщені, тому що, бачите, вітри його колошматять. Два-три поливи за сезон бажано робити. Їх потрібно робити навколо куща такими, ну, реальними по п'ятнадцять-двадцять літрів хоча б на один кущик. Бажано три обробки винограду фунгіцидами. Перша перед цвітінням, потім, коли він перецвіте, і ще одну обробку днів за двадцять, коли закінчиться діюча речовина, після другої.